Весна двадцять третього була цікавіше. Люди зазвичай покупають комерцію, тому що її здавати набагато простіше і ризиків набагато менше. Гроші є на те, щоб будувати. Знову чогось серпень вдарив і по оренді. Те, що люди вибирають, і те, що здаємо ми. Тобто потрошку, потрошку середній чек, ми бачимо тенденцію на зростання. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Нерухомість без цензури. У нас новий сезон, і сьогодні у нас буде трошки аналітики. А ви тим часом підпишіться на канал, поставте лайки, дзвіночки і поїхали! Друзі, ну і як же пройшло літо на ринку нерухомості столиці? Давайте трошки поговоримо про це. Літо було більш цікаве, ніж те, що ми бачили в дві тисячі двадцять третьому. Якщо порівняти з весною, то там було зовсім наоборот, і весна двадцять третього була цікавіше. Трошки цифр по літу і, в принципі, за серпень місяць. Скажу так, що з угодами, в принципі, було плюс-мінус все добре. З червня місяця, як ви розумієте, це не нормально, це ринок на щось реагував, я навіть не знаю на що, але з червня місяця пішов підйом продаж. І липень, як найгірший місяць в нерухомості взагалі за всі роки, а я вже нерухомості шістнадцять років, то скажу, що це якийсь нетипічний був місяць, і липень був, напевно, одним з найкращих місяців в нерухомості. Ну, для нас це стало навіть таким приємним сюрпризом. Тому об'єм ринку, він трошки підріс там на десять, може, відсотків порівняно з тим, що ми бачили навесні. Тому можу сказати, що, в принципі, коли ми спілкуємося з забудовниками, які реально будують, які реально щось продають, вони кажуть, що, в принципі, норм. Да? Тобто, що таке норм для теперішнього часу? Гроші є на те, щоб будувати. Їх не, не дуже багато, вони, понятно, там граються різними акціями, якимись розстрочками для того, щоб заохотити покупців. Гроші у людей є і вони купують. Це різні гроші, це і від бізнесу, і ми розуміємо, що зарплати також збільшились в місті Києві. Офіціальна статистика, зарплати з двадцять другого року збільшились на тридцять п'ять відсотків. Це я кажу про валюту, це я кажу не про гривню, якщо що, щоб ви зрозуміли. Тобто і недостаток фахівців заставляє бізнес сплачувати більше грошей. Ми бачимо це. Ми йдемо реально вже до таких європейських зарплат, скажу чесно, у людей гроші є. Тобто ті, хто працюють, ті, хто є професіоналами, в них є можливість і купувати, і орендувати. Ну давайте, друзі, про все по порядку.
Що ж відбувалося у нас в оренді? Давайте подивимося на цифри оренди. Оренда досить непогано себе показала в липні. Кількість була не типічна для цього місяця. Зазвичай люди десь поїхали вже відпочивати. Зараз, напевно, за счет того, що війна, все йде по-іншому. Оренду ми в червні вона трошки просіла, як і в серпні по кількості, але там ми зараз поговоримо про середній чек. В деяких місцях, от те, що було у нас, ми бачили збільшення середнього чеку. Тому скажемо так, що кількість оренди в липні була, напевно, найбільша за останні, не три, напевно, а чотири роки. Липень взагалі порадував. Якщо перейти до середнього чеку, середній чек під кінець літа зріс. Він, напевно, найбільший. Тенденція і така йде до збільшення. Ми не бачимо зростання саме квартири, але те, що люди вибирають, і те, що здаємо ми, тобто потрошку, потрошку середній чек, ми бачимо тенденцію на зростання. Або дешевих квартир, в принципі, не вистачає, я не знаю, може це ще з цим пов'язано. Або люди вибирають щось краще. Не знаю, як думаєте, ви напишіть, будь ласка, в коментарі. З початком повномасштабного вторгнення багато українців виїхали за кордон, а їхня нерухомість просто залишилась стояти без нагляду. А весь цей час квартира могла приносити кошти через оренду. Якщо це про вас, не зволікайте, звертайтесь в агентство нерухомості зе кепитал, і ми створимо для вас джерело доходу. А якщо досі переймаєтесь, хто буде жити в вашій квартирі, не потрібно. Ми підберемо саме тих орендарів, які влаштують вас. Так, друзі, а тепер поговоримо про той пиріжок продажів, що ми маємо за літо. Тенденція була така, що квартири йшли стабільно, понятно, що вони займають найбільший кусок цього пирога, це десь під сімдесят відсотків в середньому. Збільшення у нас було наприкінці літа, з липня, в принципі, вони продавались краще. Будинки це десь дванадцять плюс-мінус відсотків. Ну і по комерції, те, що ми бачимо, десь сімнадцять десь плюс-мінус відсотків. Є на них попит. Люди зазвичай покупають комерцію, тому що її здавати набагато простіше і ризиків набагато менше. Чому? Тому що ви здаєте просто бетон, да, там, та стіни. Там робить ремонт в приміщенні, тобто той, хто у вас знімає, ваш орендар, робить за свій кошт ремонт. Понятно, що ви там даєте йому якісь там два-три місяці в середньому ці ремонтні канікули, і ви нічим не ризикуєте. В порівнянні з квартирі, все, що <laughs> буде використовуватись, воно буде все потрошку приходити в інший стан, да? Тобто воно буде пошкоджуватись, це потрібно буде ремонтувати. Тому комерція, як на мене, вона більш цікава. Давайте подивимося, що у нас в оренді. Квартири, дома і комерції. Будемо говорити про це в такому ж самому ключі. Відсотки по квартирах, напевно, трошки менше будуть в оренді, це десь буде близько вже шістдесят відсотків, тому, бачите, купівля сімдесят, а тут десь буде близько шістдесяти. Будинки, тут же будинки побільше, напевно, в середньому буде трошки побільше, але знову чогось серпень вдарив і по оренді. Я, може, їх просто вони з, їх не вистачає, тому а, такий спад. От я просто порівнюю липень з серпнем, і ми бачимо в два рази падіння по кількості е, оренд саме будинків. Або вже люди під кінець літа не орендують, да, вже живуть в тих, що є. Ну, ми знаємо, що буде ще нова хвиля оренд, це зазвичай буде десь за два місяці, в жовтні, середини жовтня. Ми розуміємо, що зима нас чекає досить така непроста, тому будинки вони в цьому плані більш комфортні, тому що, по-перше, ви можете поставити собі генератор і жити собі спокійно, ніякі ліфти там і підніматися там на якісь високі поверхи вам не потрібно буде без електрики, тому традиційно вже третій рік поспіль, я думаю, що будинки будуть в попиті. Тому ті, хто будують будинки, будуйте, робіть ремонти, на них, на них є попит, тому ви точно його здасте. Тенденція в будинках в середньому, я так бачу, відсотків чуть більше п'ятнадцяти, може десь сімнадцять-вісімнадцять, тобто також більше, ніж в продажу. Друзі, можу надати трошки інформації вам з приводу того, які ж середні чеки були на ринку і на що був найбільший попит. Тобто середня ціна квартири в тому сегменті, що ми працюємо, десь близько ста шістдесяти тисяч. Середня вартість будинку десь вдвічі більше, тобто десь триста п'ятдесят тисяч. Комерція десь близько двохсот п'ятдесяти тисяч. Це те, що було за літо. Чи купують люди дорогі будинки? Купують. Чи вкладають в нерухомість великі кошти? Вкладають. Ціни на квартири, напевно, середній чек по квартирі буде найменший. Я думаю, що і рік ми будемо десь завершувати приблизно з такими ж показниками. Тобто люди купують квартири більше для життя, люди купують квартири більше все ж таки для того, щоб, ну, скажімо так, або здавати їх без особого ризику, тобто купують невеличкі квартири. Вже в комерцію люди не бояться вкладати гроші, розуміючи, що, в принципі, на неї є попит. Тут є така досить цікава тенденція з комерцією зараз відбувається. Тобто те, що більш-менш з адекватною ціною, воно досить швидко здається. Напевно, з великими цінами, або ті приміщення, які вже стоять давно і там ціну на неї не знижують. Ми бачимо, що є приміщення, які стоять із двадцятого року. І ми це бачимо і в тих Ж К, де ми працюємо. І це не одне, не два, не три приміщення. А, тому що деякі приміщення купувалися, наприклад, під відкриття, там, під нові черги будівництва, під те, що буде якась нова інфраструктура а, відкрита. А із-за війни це не відбулося. Тому Ми бачимо, що в принципі приміщення є, і я б радив власникам приміщень, що вони не простоювали, тому що і попит є на них, я кажу ще за оренду. А якщо у вас є приміщення, і ви бачите, що вони, що вони у вас простоюють, ну просто стоять, просто там ви, ви платите комуналку, кожного місяця вам капає і приходять чеки на оплату комуналку. На оплату комуналки і е, податок, да, ще у вас же буде приходити. То навіщо просто витрачати гроші, якщо можна просто трошки знизити ціну, дати можливість бізнесу побудувати щось в вашому приміщенні, і ви будете заробляти, і люди в вашому приміщенні зможуть заробляти. Тобто давайте, розуміючи, що у нас зараз війна, не вижимати всі соки один з одного, у нас для цього є держава, для того, щоб над, над нами якось познущатись. Тому давайте не знущатись один з одного, будь ласка. Друзі, це була аналітика від мене, це була інформація саме по столиці, по місту Києву. Якщо у вас є будь-які запитання, пишіть, будь ласка, в коментарі, буду намагатись вам відповідати. Дякую вам, дякую, що дивились, друзі. Дякую зе ес у за те, що даєте можливість нам працювати, за те, що даєте можливість рухати цей ринок нерухомості. Слава зе ес у, слава Україні! Давайте допомагати нашим воїнам боронити нашу державу. Дякую. Пока-пока.